Серйозні пошкодження. Повністю вся машина розбита. Підлягає відновленню, я не знаю. От, без поняття. Почув вибух, в вікно побачив, що пошкоджила машину. Взагалі нічого не зрозумів, що вийшло. Ну, потім побачив місце прильоту.
Чи застрахована машина від
Ні. Застрахована тільки автоцивілка на ДТП і все.
Чи є у вас інший транспорт, є можливість?
Ні, нема. Це одна машина була.
О 15 годині 10 хвилин росіяни нанесли удар по Слобідському районі, влучання по дорозі, але внаслідок удару отримали поранення три чоловіки від 40 до 50 років. У них осколкові поранення від влучання цього БПЛА. В них поранення тулуба, голови, тіла. Влучання попередньо росіяни використали БПЛА під назвою «Молнія-1». Цей БПЛА, ймовірно, був споряджений якимось дрібними вражаючими елементами, оскільки три особи отримали поранення. До цього БПЛА влучали вже неодноразово по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, але там, ну, це велика кількість поранених. До цього там не було саме поранень від уламків цього БПЛА, тому, можливо, в цій ситуації була використана якісь вражаючі елементи в саме вибуховій частині.